Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Starter, і сьогодні я вирішив записати для вас матеріал, який є актуальним в нашій реальності, в сучасних подіях, які у нас відбуваються в житті, а це як же все-таки потрапити в те саме IT, не маючи ні досвіду, нічого не маючи за спиною з приводу цієї, в знаннях цієї галузі. Я сам уже є в цій галузі 6 років, відповідально гребу, весла мої не сушаться вже як 6 років. І для того, щоб потрапити в IT, я пройшов просто безліч курсів, перечитав тонни книжок, сайтів різноманітних і зрозумів, що кожен з тих спеціалістів, які викладають свої думки, а як же все-таки потрапити в IT там, в 2022, там, 3, 4 році, і всі кожного разу не договорюють про один важливий момент – методика. Я зараз без жартів. Один важливий метод. Пройшовши цей шлях на протязі 6 років в цій галузі, я його зрозумів на власному досвіді. Всі мої друзі, які теж хотіли застрибнути, так сказати, в IT, для того, щоб отримувати оці от папери зелені, кучу бабла і всього такого, що надається галузь, вони змогли тільки тому, що я поділився з ними цією методикою. Я навіть записав її на папір. І зараз хочу поділитися з вами, тому будьте уважні. Зараз буде дуже, дуже важлива інформація, яка допоможе вам зайти в IT. Зараз прочитаю. На жаль, папір, на якому я все це записав, він в іншій кімнаті, мені потрібно за ним сходити і надам інформацію вам вже, і ви все прозрієте просто. Зараз я швиденько.